І якщо хтось за мною стежить, він би точно запитав, чому пішов саме такою стежкою. Я не завжди розумію себе та інших менше, але за мною нікого, тому буде легше. Всі хвилі зловимо серед вогнів і полум'я, серед нових домів і уламків серпу і молота. Цінніше золота, вільне поле без ворога. І ти для мене наче гола, як думками сповнена. Між комфортної пуск ракетної зони ми загубилися, втомлені, воду хоч у долоні лий. Поки стікають краплини з голови природні, ми з нею просто рушимо далі і похуй. Просто рушимо далі і похуй. Ми з нею просто рушимо далі і похуй. Зібрані валізи, ми усюди вдома. Шукаю шлях, піднімаю погляд. Температура витри мені лоба. Мабуть, десь я підхопив мету, і це невиліковно. І поки багатію думкою, кишені повні, дурень забуває все, аби згадати, хто він. Холод зігріє ліпше ковдри, я опинився невідомо де, заради тих, хто вдома. Рухаюсь вперед і похуй, що так довго. Крок назад, щоб набрати розгін і стрибнути на повну. Збираю новий бруд у старі кроси. Дорога довша, ніж вважали досі. Я не ховаю свою зброю вночі. Я не ховаю свою зброю вночі. І якщо хтось за мною стежить, він би точно зрозумів, чому пішов саме такою стежкою. Я хотів би більше сил, навіть якщо за межами ми разом будемо йти, і тому буде легше. Всі хвилі зловимо серед вогнів і полум'я, серед нових домів і уламків серпу і молота. Цінніше золота, вільне поле без ворога. І ти для мене наче гола, як думками сповнена. Між комфортної пуск ракетної зони ми загубилися, втомлені, воду хоч у долоні лий. Поки стікають краплини з голови природні, ми з нею просто рушимо далі і похуй.